Доброго дня! Вітаю всіх садівників на каналі NadiaGreenGarden. І, як я обіцяла, сьогодні прийшла черга обрізати наш красень тамарикс. Він то красень, але ось оця ніжка, та що ліворуч, вона ж так нахилилася, що я думаю, що вона от-от відломиться. І вона заважає рости чудовій жовтій півонії хайнун. Отже, зараз ми обрізаємо ось цю ніжку, а потім будемо його стригти, його ось цього чуба. Він уже відцвів. <clears throat> Дивіться, якщо ми його не обріжемо, ось отой чуб стане весь позеленіє, а цвістиме аж оце вгорі, а потім звисатиме такими не, некрасивими, такими не, нечепурними китицями. Можливо, якби було в нас більше місця, хай би так і було. А так місця мало, отож ми його стрижемо, щоб він такий був акуратненький, гарненький. Отже, до роботи. Повалили вже цю ніжку. Бачите, стільки зелені із, із неї. До речі, ірис, цей красунчик, називається Барагадосіо чи Брагадоччіо. Ось такий він акуратненький, компактненький, така дуже-дуже в нього цікава форма. Ми тут ходимо навшпиньки, бо в нас оце під цією ялинкою, чи під тою ялинкою, чи під копицею, так ми називаємо нашу форзицію. У нас тут їжачишка привела маленьких дітей, їжаченят. Я бачила, як вона гніздечко тут мостить, та не встигла зняти. Ну, тепер до нашого тамарикса. Ось залишилося дві ніжки. Я думаю, що стало акуратніше. Ось він став акуратніший такий. І тут більше місця для півонії, і більше місця для лілейників. І вже одну цю лапу зрізали. А тепер будемо обрізати оці, ось оці верхушечки. Ось як працює мій чоловік. Ось так зрізаємо без жалю. Він спочатку буде негарний, а потім він нові пагони, нові гілочки випустить, які зацвітуть наступного року весною. Ось уже обстригли всю красу, залишилися одні стерчаки. А ці стерчаки ненадовго, я показуватиму, як вони будуть зеленіти, відростати. От як ми його підрізали.
Отож, бажаю всім процвітання і всіляких гараздів. І допомагатиму, а що ж я журналістом працюю. Тепер треба допомагати тягти ці гілки і прибирати біля нашого тамариксу.